Чи варто людям в окупації уникати новин, аби менше нервуватись? І як взагалі варто реагувати на відвертий абсурд, який транслює російська пропаганда?
Якщо для людини це було рутиною, да, там зранку влізти в новосні якісь канали або взяти газету, ну, чесно кажучи, я не знаю, як там, або вімкнути телевізор, або вімкнути радіо. От. І таким чином розпочинався ранок, то все одно людина певним, ну, певний час буде вмикати то радіо, буде вмикати ту музику, буде вмикати ті новини, читати ті новини. І якщо тільки усвідомить, що, ну, мабуть, ні, мабуть, воно мені якось заважає жити, дихати, і в мене псується настрій, бо втрачається віра і надія в те, що якось все буде інакше, бо навіть оцей наратив «вас там уже всі считают предателями, если вы не выехали, вы предатели. Если э, сюда вернется украинская власть, вас всех тут просто, ну, я не знаю, казнят, четвертуют, що там, що ще страшне можемо ми з тим зробити». І, ну, це ляклива інформація, до речі. Я пам'ятаю, як я е, на це казала, кажу, знаєте, ну, мої, мої предки, з якими я безпосередньо спілкувалась, да, мої діди, е, вони пройшли Другу світову. І один дід був на фронті і мав нагороди е, за якісь досягнення на фронті. А інший дід, він був в тилу, він був в окупації. Але все одно в нього є якісь там е, ці медалі, якісь значки, які е, стали свідоцтвом того, що тодішня влада визнавала і цих людей. Кажу, ну, вибачайте, навіть якщо ми маємо такий е, вже історичний досвід, невже ти вважаєш, що це правда, що зараз прийдуть українці і просто всіх будуть катувати, всіх, хто тут залишився, з будь-яких причин? Ну, це, ну, це дивно. І так, от, от тоді людина вже починає на це дивитися дещо інакше. Це вибір людини.